Дякую за науку. Маю питання. Скільки вартує Григорянка? Неправильно поставлено питання. Скільки люди жертвують на Григорянку? Вартує це таке. Священник звершує богослужіння, але всю участь у богослужінні бере Господь Бог своєю присутністю, Дух Святий своєю присутністю. Розумієте? І говорити, що священник щось там, то, що він довго молиться, йому треба довше заплатити, то ні. Є Григорянка, це цілий місяць священник не має права більше додати до неї нічого, не має більше ніяких брати треб і так далі, бо тому що він служить Григорянку. Оці просять 8 тисяч. Ну, мінімально. От недавно я передав отцю Дмитрові, там за онкохвору, там була Григорянка, дали 10 тисяч дали. Ну, це ніхто нікого не заставляє. Я не казав, скільки давати, дали та й дали. Але з поваги для священника, він же цілий місяць, ну, не зможе нічого ні додати, ні інтенцію ніяку, бо тому що він служить Григорянку. Тому я Григорянки не беру, бо тому що я маю парафію, а ниньки то, завтра парастас, потім ще щось, розумієте, я не можу брати Григорянку. Григорянки беруть вільні священники, так, ті, що мають парафію, або сотрудники, нема питань. А так як я, то я не можу брати. І тому орієнтовна жертва, ну так просили священники, це 8 тисяч гривень. Ось.